На українському полігоні знову масові втрати військових. Під Сеймом у Польщі сьогодні численні протести. Із Польщі планують запустити поїзд до Хорватії. Учора внаслідок ракетного обстрілу російською стороною полігону в Сумській області загинуло шестеро військовослужбовців, понад десять отримали поранення. Про це сьогодні повідомляє Національна гвардія України. Триває розслідування трагічного інциденту. Командування Нацгвардії запевнило, що заздалегідь розробило процедури та видало відповідні інструкції щодо уникнення концентрації військовослужбовців в одному місці. Раніше російські ЗМІ повідомили, що завдали удару по навчальному табору українських солдатів у Сумській області балістичною ракетою «Іскандер». Мешканці Люблінецького краю їдуть до Варшави. Вони протестуватимуть проти будівництва траси С одинадцять та подадуть петицію до канцелярії прем'єр-міністра. Акції протесту запланували перед парламентом, а також перед Міністерством клімату. Протестувальники не погоджуються на будівництво швидкісної автомагістралі у тому варіанті, який обрав Генеральне управління національних доріг та автомагістралей. Кілька років тому більшість громади обрала варіант, який для них був менш обтяжливим, кажуть ініціатори.
Tutaj żyją ludzie, którzy chcą oddychać czystym powietrzem, nie chcą patrzeć na gigantyczne estakady wokół siebie, chcą żyć w spokoju.
Тут живуть люди, які хочуть дихати чистим повітрям і не хочуть дивитися на гігантські естакади.
Lubliniec będzie właściwie odcięty od najbardziej dynamicznie rozwijającej się dzielnicy.
Люблінець буде із трьох сторін оточений автомагістралями. Ми насправді не проти, щоб дорогу будували, але у тому варіанті, який погодила громада.
Lubelski będzie z trzech stron otoczone drogami szybkiego
My chcemy, żeby ona powstała, ale że niech ona powstanie w wariancie społecznym.
Ділянку дороги планують побудувати між кордоном з польським воєводством та об'їзною дорогою Тарновські Гури. Це частина інвестицій, спрямованих на швидке сполучення Верхньої Силезії, зокрема із Познанням та Західнопоморським воєводством. Раніше протестувальники уже кілька разів блокували національну дорогу сорок шість, аби привернути увагу до цієї проблеми. Залізничне сполучення між Польщею та Хорватією буде надзвичайно привабливим для туристів і може стати родзинкою цього літа, так вважає експерт із туризму доктор Адам Карпінський. Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про запуск прямого поїзда до Хорватії, і має статися це уже у червні. Експерт пояснив в ефірі Польського радіо, що подорож поїздом триватиме відносно довго, але це дозволить туристам побачити багато чого.
Ta propozycja może spowodować renesans kolei takiej międzynarodowej turystów.
Це сполучення може спричинити ренесанс у польських туристів подорожі міжнародною залізницею.
To też mogą wykorzystać biura podróży, mogą czarterować wagony dla całych grup turystycznych.
Цим можуть скористатися туристичні фірми, можуть замовляти чартерні вагони для цілих туристичних груп.
Czas przejazdu jest taki Długi, szacowany jest na około dziewiętnaście godzin z samej Warszawy aż do Rijeki, ale pamiętajmy, że w pociągu jest wiele atrakcji, także myślę, że to może być duża atrakcja i ciekawostka na ten sezon wakacyjny.
Час мандрівки відносно довгий, десь близько дев'ятнадцяти годин, але сама поїздка потягом уже сама по собі може бути атракцією і стати родзинкою цього літнього сезону. Експерт зазначив, що нове сполучення також може спонукати хорватів частіше відвідувати та досліджувати Польщу. Сполучення П К П «Інтерсіті» з Хорватією курсуватиме чотири рази на тиждень. Потяги з Варшави доїжджатимуть до Рієки, проїжджаючи через Чехію, Австрію та Словенію. А для запуску сполучення потрібна згода цих країн. Результати румунських виборів хочуть поставити під сумнів. Євросоюз скасовує безмитну торгівлю з Україною. Перед парламентом у Варшаві сьогодні протестуватимуть сталевари. Румунський політик Джордже Сіміон, який програв президентські вибори, хоче, аби їх визнали недійсними. Лідер націоналістичної партії звернеться із цим до Конституційного суду. Сіміон стверджує, що голоси діаспори були куплені на користь його опонента, а також зафіксовано мертві душі. Кілька днів тому Сіміон заявив, що немає жодних вагомих доказів фальсифікації виборів, однак уже учора написав у соцмережах, що дослухався до голосу своїх виборців і подасть клопотання до Конституційного суду про визнання виборів недійсними. Понад мільйон шістсот тисяч румунів проголосували за кордоном. Найбільша кількість виборців була у Молдові, оскільки багато її жителів мають подвійне громадянство. Останніми днями Молдова заборонила Джорджу Сіміону в'їзд на свою територію. Під забороною також його в'їзд і до України. Із шостого червня Україна не зможе ввозити свою продукцію до Євросоюзу без мита. Європейський Союз повертається до принципів, що існували до початку війни в Україні. Будуть визначені ліміти та квоти, і все має бути обговорено та обумовлено. Після лютого двадцять другого року Брюссель широко відкрив ринок Європейського Союзу для українських виробників. Нові правила мали продовжуватися щороку, але тепер через тиск польського уряду було ухвалено рішення продов-, не продовжувати цю безмитну торгівлю. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив у Сеймі, що це було нелегко.
My z drugiej strony chcemy pomóc Ukrainie, jak tylko to możliwe, w wojnie z Rosją, ale nie może być to kosztem milionów polskich producentów, klientów, rolników.
З іншого боку, ми хочемо допомогти Україні у війні з Росією, наскільки це можливо, але точно не ціною мільйонів польських виробників та фермерів. Не мушу нікого, нікому цього пояснювати, ми цього досягли.
Rolników, no nie, nie muszę tego tłumaczyć. I uzyskaliśmy to.
Дехто із аналітиків схиляється до думки, що це елемент боротьби за виборчі голоси між турами президентських перегонів у Польщі. Разом із тим, Міністерство економіки України оцінює потенційні втрати українських експортерів через скасування режиму безмитної торгівлі з Євросоюзом у майже три мільярди євро на рік.
Сталевари їдуть до Варшави. Їхня демонстрація перед парламентом розпочнеться опівдні. Організовують акцію невдоволення представники шести найбільших профспілок польської промисловості. Профспілкові діячі попереджають, що сталеливарна галузь перебуває на межі банкрутства. Як розповів голова Сілезько-Домбровської солідарності Домінік Кольош, причиною є кліматична політика Європейського Союзу, а також переповнення польського ринку сталлю із-за меж співтовариства.
Protest musi się odbyć, bo generalnie rzecz biorąc mamy takie sygnały, że hutnictwo może do końca roku w ogóle nie wytrzymać tych bardzo negatywnych konsekwencji gospodarczych wynikających z polityki klimatycznej i z importu tutaj wszelkiego typu wyrobów stalowych, przede wszystkim z Ukrainy, ale również oczywiście z innych
Протест має відбутися. Сталеливарна промисловість уже до кінця року може не витримати негативних економічних наслідків кліматичної політики та імпорту сталі з країн, де кліматична політика не застосовується. Йдеться перш за все про Україну, але також і інші країни.
stalowych, przede wszystkim z Ukrainy, ale również oczywiście z innych rynków, gdzie nie funkcjonuje polityka klimatyczna.
Профспілкові діячі хочуть передати петицію прем'єр-міністру. Вона включатиме питання, пов'язані з імпортом та зеленою угодою. Представники галузі хочуть встановити максимальну ціну на енергію для сталеливарної промисловості, аби вона була не дорожчою за шістдесят євро за мегаватт-годину. Автори петиції також вимагають, щоб сталеливарна промисловість взяла участь у програмі озброєння польської армії.